Ви й досі жартуєте на тему любові українців до сала. Дарма. Виявляється, цей продукт береже наше здоров'я. Про це далі в аптечці.
Сало – це звичайний тваринний підшкірний жир, тому цей продукт вважають головним винуватцем зайвої ваги. Проте не дивуйтеся, все точнісінько навпаки. Насправді сало містить вітаміни А, Д та Е, які сприяють спалюванню жирів.
Добова норма сала – це максимум сто грам. Максимум.
До речі, до складу сала входять селен та дуже рідкісний вітамін Ф. Вони вкрай необхідні для здорової роботи серцево-судинної системи.
Сало стимулює імунну систему, покращує обмін речовин.
А взимку традиційний український бутерброд із сала, чорного хліба та часнику – чудовий профілактичний засіб від грипу. Адже сало потужно стимулює вироблення амінокислот, які природним шляхом підвищують імунітет. Це вже не кажучи про його здатність виводити з організму радіонукліди.
Єдине протипоказання до вживання сала – це люди з калькульозним холециститом, тобі ж ті, які мають камінці в жовчному міхурі. Тому що, враховуючи сильний жовчогінний ефект, мож, можна е, викликати загострення жовчокам'яної хвороби.
А от народна медицина запевняє, що цілющий продукт допоможе і при зовнішньому застосуванні. Наприклад, якщо болять суглоби, просто прикладіть невеликий шматок сала до хворого місця і зафіксуйте. За кілька хвилин біль мине. Хтось досі жартує про сало? Нехай жартують. Як припече, неодмінно згадають його добрим словом. Навіть більше ставитимуться з повагою до цього не лише смачного, а й чудодійного українського продукту.